Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу з вами поділитися такою темою, після яких культур не можна садити полуницю. Отже, ми з вами розглянули, які сусіди мають бути поряд з полуничкою. А тепер, перед тим, як розглядати тему посадки полуниці, давайте визначимося із місцем посадки, так? Отже, на першому місці у нас пасльонові. До пасльонових відносять картоплю, помідори, перець, баклажани і так далі. Після них не можна взагалі садити полуничку. Чому? Тому що вони, по-перше, мають ті ж самі хвороби, що й полуниця, далі ті ж самі шкідники і тянуть із ґрунту ті ж самі поживні речовини. Значить, хвороби – це фітофтороз, сіра гниль, борошниста роса. Всі знають, як з ними важко боротися. Тому краще не допускати. Далі шкідники, наприклад, лічинки майського хруща. Значить, що таке лічинки майського хруща, я думаю, теж всі знають, і як іноді буває, вони викошують весь врожай, да, вся полуничка полягла, пройшовся хрущ. Що в даному випадку можна зробити? Ну, це тільки обробляти хімічними препаратами перед посадкою. Але це не дає 100% гарантії того, що хрущ не буде їсти нашу полуничку, тому що срок вже ж проходить дії хімічного препарату. І виходить, що все одно є період, коли наша полуничка не захищена. А вони такі підступні, ці лічинки, вони спочатку можуть затаїтися, особливо коли йдуть дощі, наприклад, або ми гарно поливаємо, тоді вони ховаються. А ось коли йде засуха, то саме для них це сприятливі умови. І тоді вони починають свою <laughs> працю, так сказати. Тому краще не ризикувати. Ну і з приводу поживних речовин, звісно, це стоїть на третьому місці. Чому? Тому що, в принципі, ми можемо внести перегній там і так далі. Але краще ж, звісно, якщо і почва у нас насичена, і ми ще щось додамо, це ж взагалі впливає на якість врожаю. Далі, після пасльонових на другому місці я виділяю такі культури, як огірки, капуста, кабачки і гарбузи. Чому після них не бажано? Тому що вони поглинають азот із ґрунту, і тому великої ягоди у вас може не бути після них.
Кукурудза. Ну, кукурудза тут думки розбіглися, деякі допускають висадку після неї полуниці, а деякі все ж таки не рекомендують. Я теж не рекомендую, тому що всі знають, що кукурудза все ж таки вона досить сильно виснажує ґрунт. Далі малина. Малина, так як і полуниця, вони вражаються довгоносиками, тому краще після малини не садити. Ну, в принципі, там, я думаю, що не тільки по цій причині, хоча я читала і щось мало зовсім інформації, але ж я думаю також, що і хвороби ті ж самі є. Що на полуниці, що на малині, це однозначно, що там теж є і борошниста роса, та саме і сіра гниль, ну, тобто хвороб залишиться дуже багато після малини, тому після малини взагалі ні в якому разі не садіть полуничку. Далі соняшник і топінамбур значно збіднюють ґрунт, після них потрібно його відновлювати і садити сидерати, такі як гірчиця, ріпак, люпин, віка, гречка. Ми перевіряли, садили люпин, але ми його садили разом з фацелією в переміжку. До речі, люпин, він відлякує ті ж самі лічинки хруща. І після того, як ми посадили люпин із фацелією, нам дуже сподобалося, лічинок взагалі не було, і земля була дуже пухка. І люпин, він же ж відноситься до роду бобових, тому це взагалі дуже класно після нього садить полуничку. Також гарним сидератом також вважається жито, воно ж теж обеззаражує ґрунт. Далі, також хрін, після нього, ну взагалі, я не знаю, після нього, мені здається, і не посадиш <laughs> полуниці, тому що його неможливо вивести. Ну, можливо, але це дуже важко вивести його повністю. Головне, щоб коли ви садите, то він був подалі від полунички, тому що всі знають, як він швидко розмножується і як важко його виводити. Також не рекомендується поруч з полуницею садити кущі смородини, або навпаки, садити полуницю там, де вже є кущі смородини і також агрусу. Краще всього садити полуничку на відкритих сонячних місцях, подалі від чорнослива, вишень і тому подібне, тому що будуть косточки падать, з них рости, оця вся поросль, з цим всім боротися дуже важко. Ось я трішки не подумала, посадила деяку грядочку, там недалеко чорнослив росте. Тепер важко дуже боротися. Треба його спилювати, убирати, ну, не годиться. І плюс він же ж затіняє з одного боку.
На цьому все. Значить, на наступний раз ми будемо вже з вами говорити про методи і способи посадки полуниці. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. До побачення!